Безладно засклені балкони, прибудови і не лише на перших поверхах. Кияни нівечать фасади будинків як можуть, на власний розсуд. Це небезпечно, зрештою, вирішили в КМДА і постановили знести всі незаконні прибудови, балкони і навіть кондиціонери, які не мають відповідних документів. І вже навіть демонтували кілька споруд. Інна Власова продовжить.
Цього монстра помітно здалеку. Це будівля в історичному центрі столиці, а великогабаритний балкон розтягнувся уздовж усього другого поверху. На чималій додатковій площі зорганізували хостел.
Спрашивают хостел.
Потрапити до хостелу зась, телефоном поговорити з власником теж не вдається.
Я не власник, власник сейчас его нет.
Такі чудовиська, які руйнують фасади будинків, ледь не у кожному дворі столиці. Ось стіна, на якій балконів узагалі не має бути, а їх тут виросло двійко. На одному ще й змайстрували терасу. Цей балкон прилаштували ніби корону на даху, а ця добудова, схоже, більше за саму квартиру. Цікаво, як зайти у ці двері. Чи навіть вийти. Від камери власники таких прибудов ховаються.
Я не хочу об этом говорить.
Церкви на даху, кораблі замість балконів. Що ближче до центру, то більші апетити власників квартир. Ця прибудова неподалік Хрещатика. Двоповерховий балкон і навіть свій персональний ліфт.
Це, мабуть, найбільший балкон з тих, що я бачив, тому що він двоповерховий, десь метрів 12 в довжину, у нього щось схоже на ліфт є.
Олександр – архітектор, досліджує балкони та прибудови, які руйнують фасади будинків. Запевняє, такі споруди небезпечні. А ось ще один балкон, він обвалився напередодні.
Голосно дуже так всі почали виглядати з вікон, зразу злякались.
На щастя, ніхто не постраждав, на самому балконі та внизу у цей момент нікого не було.
Загрохотало и упало. На моем балконе года лет 5, наверное, уже прошло. Может, 6. Тоже так половина обвалилась вниз. У меня грохота было меньше.
Щоб не наражати киян на небезпеку та не нівечити фасадів, у КМДА вирішили незаконні споруди демонтувати. Прибудови, балкони та навіть кондиціонери. Процедура така. Спершу перевірка документів, далі припис на усунення недоліків, а врешті знесення.
Приїжджає фізично демонтажна бригада, там, чи потрібно це там трактор, чи вони вручну розбирають. Ну, це вже просто від технічних особливостей цієї прибудови.
Ось і перша ластівка. Тут колись був офіс. Зараз розвалені стіни та купа будівельного брухту.
Я вышел, какие-то люди что-то тут ломаются. Ну, ломается и ломается, я и прошел мимо. Я к этому отношусь равнодушно.
У міськраді запевняють, поки що демонтували не так багато об'єктів, цьогоріч близько десятка. Однак до кінця року планують знести до 100 незаконних споруд. Інна Власова, Валерія Ковалінська, Валерій Ситюк та Геннадій Шульга. ТСН 1+,1.